Але де ж всі? Це парадокс Фермі. Якщо світів так багато, чому ми не бачимо жодних слідів великих цивілізацій? Можливо, ми просто не вміємо їх розпізнати? Їхні технології можуть бути для нас невідчутними, як радіо для древніх людей. Або ж існує жахлива причина для цієї тиші. Припустимо, ми запустимо міжзоряний корабель. Що ми зустрінемо? Ми можемо натрапити на руїни давно зниклих імперій, на залишки розумних машин, що пережили своїх творців. Або ж ми можемо зустріти цивілізації, які давно перейшли в форму чистої енергії або інформації, і наша фізична присутність їх просто не цікавить. А найгірший сценарій – це темний ліс. Уявіть галактику як ліс, де кожен мисливець сидить тихо, боячись видати себе. Бо той, хто перший заговорить, ризикує привернути увагу того, хто сильніший і небезпечніший. Можливо, наші радіосигнали вже лунають у цьому темному лісі. Можливо, вони вже почуті. Подорож за межі сонячної системи – це не лише питання техніки. Це екзистенційний крок. Це готовність зустріти щось, що назавжди змінить наше місце у Всесвіті. Ми можемо виявити братів по розуму, або ж ми можемо виявити, що космос набагато дикіший, небезпечніший і дивовижніший, ніж ми наважувалися уявляти. Готові дізнатися правду? Готові побачити, що чекає нас серед зірок? Тоді приготуйтеся. Наша подорож розпочинається зараз.